Він довго не відчиняє нам двері, але ми чуємо, за ними хтось шкребеться. Побачивши журналістів на порозі, чоловік на милицях одразу починає плакати.
Був останній онук забрали в армію, і ось о, я сам остався, як є.
Федору Мусійовичу 69. Останні шість років він не може ходити. Весь цей час жив із онуком Олегом. У чоловіка більше немає рідні, бо п'ять років тому його єдиного сина, працівника ДАІ, збив п'яний водій.
20 років прослужив у міліції син і загинув. Пішов на роботу вечором, а утром не вернувся. Загинув від п'яного таксиста, який його на пішохідному переході вбив у місті Хвастові.
На компенсацію від МВС в Академії адвокатури вивчили онука. Втім, престижної роботи хлопець не знайшов, а підпрацьовував таксистом. З дідусем вони жили дуже скромно.
Юристом він не міг устроїтися, це практично не, неможливо. Ви прекрасно знаєте, що юристом устроїтися на роботу неможливо. І він потрошку десь підтаксовував, брав в оренду машину.
У жовтні Олег почув по телевізору про набір до патрульної поліції. Юнак загорівся, і йому залишалося тільки взяти довідку у Святошинському військкоматі.
Він пішов проходити комісію, е, значить, у госпіталі МВД. Пройшов там комісію, осталось йому єдине поїхати у е, комісаріат Святошинського району, щоб комісар написав прошення, щоб йому присвоїли воїнське звання.
В університеті хлопець навчався на військовій кафедрі, але звання лейтенанта запасу він не отримав разом із однокурсниками, бо закінчив університет на рік пізніше. Тепер присвоїти Олегові звання мали у військкоматі, та військовий комісар чомусь вирішив інакше. Хлопця забрали в армію. Тепер він уже у військовій частині в Чернігові. Шокований дідусь з останніх сил вирушає на милицях шукати онука до військового комісара.
Він мене вислухав і сказав, що їдьте додому, е, через дві години він приїде, хай дооформляє всі ці документи. Під чесне слово офіцера сказав, що даю слово, я кажу, це слово офіцера, да, слово офіцера. Це таке він слово дав. От як йому син, той обдурив онука і обдурив діда. Оце що, слово офіцера?
Навіщо забрав до війська хлопця після військової кафедри? Чому залишив без єдиного годувальника пенсіонера-інваліда? Надзвичайні новини прийшли до комісара Вадима Ліхтіна. Втім, розмова не склалася ще з порогу.
Еще раз.
Мы хотим увидеть Лихтина.
Это военкомат.
Да. А он...
Так. Ну, не знаю.
Вот поэтому мы сюда и пришли.
Вот нам нужен господин Лихтин ВФ, військовий комісар Святошинського районного міста Києва.
Послушайте, я вас понял. Я вам о- объясняю. Вы, вы пришли на территорию воинской части без разрешения пресс-службы Минобороны, правильно?
Да. Откуда вы знаете, что у нас нет разрешения? Вы еще даже меня об этом не спросили.
Почему вы с камерой? Вам ра- разрешено здесь снимать?
Працівники Святошинського військкомату миттєво організовують глуху оборону. Вони реагують на журналістів, як бики на червону ганчірку.
Вы не можете сейчас быть на территории военкомата, вести съемку. Сказала я вам это?
Почему?
Потому.
Налякані військові викликають поліцію.
Тут к нам прибыли надзвичайні новини без разрешения на съемку и снимают.
Патрульних ми так і не дочекалися. Звертаємося до керівництва військкомату, командування сухопутних військ. Але там відповідають, військовий комісар Ліхтін раптом захворів. І замість пояснень нам надсилають суху відписку, мовляв, хлопця забрали до війська цілком законно. Як можна призивати рядовим солдатом офіцера запасу, дивуються у військовому інституті університета Шевченка, де Олег і відвідував військову кафедру.
Він повинен був взяти цю довідку, прийти у військовий комісаріат, написати заяву, пройти військово-лікарську комісію, представити документи, і військовий комісаріат повинен був йому присвоїти військове звання молодшого лейтенанта.
Якщо навіть військком і мав сумнів, що хлопець закінчив військовий інститут, він легко міг це перевірити.
Якщо там цікавило б військового комісара чи якісь у нього виникли питання, він зробив би запит на військовий інститут, ми йому пояснили.
Тут е, права на, на боці цього випускника. Те, що він закінчив повний курс навчання, і він має право, оскільки він пройшов повний курс підготовки, оскільки він пройшов навчальні збори, оскільки він склав ДЕК, держав, пройшов атестацію, державну атестацію і прийняв присягу на вірність українському народу, і атест, то він має право от бути атестованим, отримане офіцерське звання.
Дії ж військового комісара Ліхтіна просто суперечать наказу міністра оборони номер 650 з грифом для службового користування. Утім, у командуванні сухопутних військ на це не зважають.
Вы взяли ответ института за, за истину, да, последней инстанции. Я считаю, что вы имеете право обращаться в Министерство обороны, и там пусть рассу- рассудят наши действия, их действия. Как вы считаете нужным, так и разбирайтесь.
Ми чекаємо, що Міністерство оборони та Генеральний штаб таки дадуть гідну оцінку цій ситуації. І тилові щурі, які живуть за власними законами, дістануть покарання. Поки ж вищі офіцери розбираються, у Чернігові новобранці приймають присягу. Серед них і Олег, для якого це вже друга присяга на вірність українському народу. Більше присяг – сильніша українська армія.